До вашої уваги така чудова настільна лампа на два акумулятора 18650. Вони йдуть в комплекті. Може працювати лампа до 7 годин в залежності від режиму. Регулюється сенсорне включення. Є холодне біле світло, тепле та нейтральне. Також можна плавно регулювати яскравість за допомогою димера. Плавно утримуйте, не зменшує режим, а також збільшує режим. Поворотна мобільна. Яскраве освітлення 7 Вт. В комплекті йде шнур метр, USB Type-C вхід. Чудово освітлює робочу поверхність. В складеному вигляді займає мало місця. Час заряджання повний до 4 годин.